Працюю за ноутом, вчусь в коледжі, але не маю часу на виконання завдань. Хочу вже з'їхати від батьків. Як ти думаєш, коли можна з'їхати? Коли гроші будуть. Якщо є гроші, треба з'їжджати. Як тільки буде достатньо грошей, щоб з'їжджати від батьків, треба з'їжджати. Я ж не знаю, скільки у тебе грошей. При досягненні якоїсь подушки чи грамотності. Ну, подушка – це само собою, я б сказав так, стабільного заробітку. Ти повинен розуміти, що у тебе гроші є сьогодні, вони, якщо нічого там неймовірного не станеться, будуть через місяць, через два, через три. Ну, от якось так. Є страх, що не зможу забити цвях або готувати їжу. Ну, по-перше, якщо ти кудись будеш з'їжджати, не факт, що тобі треба буде забивати цвях, це по-перше. А по-друге, мені здається взагалі, що в сучасному світі, ну, боятись стосовно того, що ти не можеш собі приготувати, ну, прям, ну, це треш. Тому що на Ютубі є просто безліч відео, як саме можна щось приготувати. Це вже не кажучи про те, що мені здається, що якщо ти відчуваєш таку проблему, пробуй готувати вже зараз сам. От ти можеш якусь, якийсь відсоток самодостатності вже пробувати здобувати зараз, коли ти ще з батьками. Колись скажи, я сам собі приготую. А може і їм також приготуй. Спробуй. А може там батьку чи мамі а, скажи, слухай, я хотів би також потрошки вчитись готувати. Тому що рано чи пізно я буду жити окремо, хочу бути впевненим, що мені все вдасться. І вже зараз це пробувати робити. Але в сучасному світі там каналів про готування їжі, їх безліч. Крутих каналів з простими і, як мені здається, максимально доступними прикладами, як і що ти можеш приготувати. Від легких до більш складних страв. Але пробуй вже зараз, не чекаючи моменту, коли будеш жити сам. Це нормальна навичка. Як думаєш, наскільки зараз розумно їхати з Польщі в Київ, не маючи там родичів, а тільки пару знайомих, з якими знайом не один місяць? Плюс літають шахеди, хочу жити з марта вже десь на Березняках біля Ксані Роуз. Знімати одну кімнату, працювати з ПК і чекати. Але якщо до зими двадцять четвертого нічого не зміниться, то поїхати обратно в Польщу, інакше фронт – це добре, але безпечніше почати більше донатити і бути за кордоном. Дякую тобі за все, що ти робиш для нас. Нікіт, я не знаю, що тобі тут радити. Ну, я таки не розумів, а в чому сенс для тебе їхати в Київ? Ну, тобто, чого ти, окрім того, що ти там будеш жити окремо тут, але яка твоя мета? Ну, будеш жити окремо. Якщо, в принципі, все одно ти там не згадуєш якісь інші моменти, ти так само можеш пробувати пожити окремо і в Польщі.
Тому я, мабуть, тут тобі порадити не можу. Їхати тобі там потім до Києва чи залишатись поки в Польщі. Якщо ти все одно збираєшся потім повертатись в Польщу, наскільки воно там необхідно, не знаю. Судячи з того, що я прочитав, у мене якоїсь такої поради прям немає. Сам вирішуй. Але перше ніж думати про окреме життя, треба все ж таки думати, наскільки стабільний у тебе заробіток. Так, щоб не було, що тобі вистачає грошей на місяць, на два, а потім ти сам не знаєш, де ти будеш брати гроші.